У кожного свій голос та серце в нас одне. Під таким гаслом в Україні вперше відзначили державне свято День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття. Свято покликане вшанувати внесок національних спільнот і корінних народів в культурне розмаїття України, її історичну спадщину та спільне майбутнє. Як відзначили свято в столиці, далі в матеріалі Віолетти Товкес.
Поруч із молоддю у вишитих сорочках та шароварах, їхні однолітки у тюрбанах та халатах. У ботанічному саду імені Гришка уперше на державному рівні відзначили свято День міжнаціональної злагоди та культурного розмаїття.
Ми завжди відчували себе тут як вдома. Дуже комфортно, класно українці приймають інших національностей, вірмени в тому числі. Круто, коли є такі свята, коли всі об'єднуються, всі національності в одну команду.
І ми можемо не відчувати себе іншими, можемо відчувати себе як вдома, коли створюються такі свята для інших культур, які проживають в Україні.
Нове свято покликане вшанувати унікальний внесок національних меншин і корінних народів у загальноукраїнську культурну скарбницю упродовж століть. Наша єдність у розмаїтті. Вона витримала випробування історією та російсько-українською війною, у якій ворог намагався розколоти Україну за етнічними і конфесійними лініями, каже голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Ця війна, вона викристалізувала українську політичну націю. Всі об'єдналися. І зараз проти ворога б'ються всі люди різних етнічних, релігійних належностей. Росія цього не очікувала, і вона тому буде намагатися це розколоти.
Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко каже, Україна пишається толерантністю у відносинах між етнічними групами, які вважають її своїм домом.
Ми дуже вдячні представникам всіх абсолютно національних спільнот, всіх наших шановних корінних народів, всіх українців і неукраїнців, хто разом зараз бореться за Україну на фронті, в тилу, хто разом переживає ці всі тягості, але для того, щоб далі разом будувати сильну, щасливу, могутню і здорову Україну.
День міжнаціональної злагоди – це нагадування, що тільки разом у взаємній підтримці ми можемо здолати будь-які виклики, переконана перша заступниця Нацради із питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасимюк.
Ми беремо участь у цьому прекрасному святі теж як частинка, кожен з нас теж частинка котроїсь спільноти, чиясь кров чогось народу обов'язково в нас є і перемішалася. Сьогодні це про історію кожного з нас, про історію кожного з наших народів, яка є трагічною, яка має своїх героїв і яка об'єднує високу, прекрасну історію нашої країни, яка сьогодні є країною, що захищає всю планету фактично від агресора.
Особливим моментом стало закладання саду міжнаціональної злагоди, який має бути живим символом єдності, взаємоповаги та культурного розмаїття України. Указ про встановлення двадцять першого травня як Дня міжнаціональної злагоди президент України Володимир Зеленський підписав у грудні дві тисячі двадцять четвертого.
Менш ніж півроку пройшло з її призначення президентом, і вже таке свято. Не в усіх сферах політик в нас така швидкість в державі. Я впевнений, що сьогодні будуть заходи по всій країні, в обласних центрах, в містечках, в містах, де живуть представники ваших національних спільнот.
Віолетта Товкес, Олексій Євченко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.